Пішов з життя сто п'ятий герой Небесної Сотні. Привід Януковича і досі тримає Україну за горло. Спочатку снайпери, тепер сепаратисти на Сході. Це чорні справи екс-президента, заявляють слідчі. Ескалація фінансується на вкрадені гроші. Лік іде на сотні мільярдів.
Городоцький район, що на Львівщині, звідси троє бійців Небесної Сотні. Сорокарічний Іван Бльок знайшов вічний спокій біля меморіалу воїнам УПА. На Майдан приїжджав тричі разом з місцевими свободівцями, пригадує його сусід.
Я вчив на Майдані його тримати тризуб, показувати символ свободи. От якраз на цій фотографії видно, як він вчиться, сміється. Раніше він показував два пальці. Вікторія, от тут на цій руці він тримає два пальці, а на цій він тримає три.
Сім'я Бльоків жили в достатку. Своя хата, автомобіль, маленький бізнес, лоток на базарі. Дарма, не хотів, аби троє дітей росли в невільній країні. Пекельного вісімнадцятого лютого був як не свій, каже вдова.
Він був дуже шокований тим, що на Майдані от так вже близько барикади до сцени, що там буквально дуже мало людей лишається. Як вже так близько, вже так мало, вже то, то тут круг, отак кругом столу бігав, бігав і так цілий час, що так мало людей, що треба бути там, що треба, треба.
Ми не хотіли його впускати, тому що ну, не хотіли. І ми з мамою взяли татове взуття, пішли сюди в гараж. Був мішок з бульбою і була у нас така стара духовка. Один кросовок татові зимовий запхали туди, а другий запхали в мішок з бульбою.
Іван збирався як на війну. Попросив умільців якось прикрити йому серце від куль.
Брат зробив такий з блях, з такою накладкою на серце, щоб там ще грубше було. Він не думав, що з такої зброї буде стріляти. Він думав, що буде таке, як було тоді перші рази на Грушевського, там з, з картечі чи з тих гумових куль, то я думаю, він би йому поміг.
Снайпер бойовою кулею влучив Івану в серце та живіт. Олег Ушневич зі Сколе, що на Львівщині. Коли почався Майдан, мав їхати на заробітки, каже його брат Роман.
Олег каже, куди я тепер приїду, коли такі події в державі, треба тут справу закінчити.
Це відео тепер доказ у справі розстрілу Майдану. Перші убиті на Інститутській, серед них Олег Ушневич. Його тіло знайшли в морзі тільки під вечір, цілили у серце.
Снайперів було небагато, і вони сиділи в конкретних місцях. Була лінія вогню, хто попадав в цей квадрат, тобто він живий звідти не міг вийти.
Півтора місяця тривало слідство, провели балістичні експертизи, опитували свідків, вивчали документи.
Затримано на сьогоднішній день і з ними провадяться слідчі дії дванадцять працівників спецпідрозділу «Беркут». Це працівники спеціальної роти підрозділу «Беркут».
Прежнее руководство М В Д и э, спецподразделение «Беркут» сделало все, чтобы любые расследования на эту тему были невозможны. Э, сжигалась одежда, бросалось оружие, уничтожались документы.
вісімнадцятого лютого о двадцять третій годині наказ розстріляти Майдан дав голова С Б У Якименко. Точки снайперів на дахах: вулиця Хрещатик, сім, дріб одинадцять, Костельна, шість, будинок Національного банку, готель «Україна». Так звана «Чорна рота М В С» розстрілювала активістів з тераси та на схилах біля Жовтневого палацу, біля мосту через Інститутську. Штурмова група «Альфа», сто вісім людей, захопила та спалила будинок профспілок. С Б У консультувало двадцять шість офіцерів Ф С Б Російської Федерації на спеціальному полігоні.
Генеральна прокуратура виписала і є дозволи на затримання, доставлення до суду і вибрання, обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту і для колишнього президента Януковича, і для колишнього голови С Б У Якименка.
Справа снайперів – найбільший драматичний епізод. Але були інші злочини, нагадує Олег Махніцький.
Стріляли з інших видів зброї, в тому числі і з автоматичної зброї, і застосовували не лише вогнепальну зброю, а також і травматичну зброю, незаконний спосіб, і помпові рушниці.
Добро на розстріл людей дав особисто Янукович. Це уже доведено слідством. Усього проти нього порушено чотири кримінальні справи. Зараз їх об'єднали. Буде ще одна. Екс-президент та його люди фінансують терористів на Сході, заявляють колишні соратники.
Гроші передає з Москви сім'я Януковича, а за луганськими сепаратистами стоять ті, хто стояли завжди. Банда партії регіонів на чолі з Олександром Єфремовим. Чому саме С Б У, а не М В С чи обласну адміністрацію взяли штурмом? В С Б У прийшов нелояльний до колишньої влади керівник. Він почав копати по тендерам, по фірмам сім'ї Єфремова. Володимир Ланде, колишній народний депутат від партії регіонів.
Олександр Єфремов помітно нервує, коли його питають про сепаратистів. Але, каже, він до цього не причетний.
Это ложь, это не соответствует действительности. Вы меня, вы меня за кого считаете? Вы меня за кого, вы меня за кого считаете? Это граждане Украины, которые сегодня находятся там. Это я знаю.
Єфремов проти насильства, вимагає амністії для заколотників. Каже, це мирні активісти.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого гірники шахт Баракова, Дуванна, Краснодарська Південна та Суходольська Східна пікетували Луганську облдержадміністрацію, вимагаючи виплатити заборгованість за два з половиною роки. За вказівкою губернатора Єфремова мирний протест розігнав спецпідрозділ «Беркут». Було травмовано півсотні гірників. Проти них застосували газ «Терен». Один з них, Олександр Михалевич, підпалив себе, помирав два тижні.
І старі гріхи, і сепаратизм – відомі факти для Генпрокуратури. Але нічого вдіяти не можуть. Топ-регіонали ховаються за депутатським мандатом. Повноваження Махніцького обмежені.
Є проблема в законі, тому що згідно закону лише генеральний прокурор може внести подання на позбавлення депутатської недоторканності. На сьогоднішній день я виконую обов'язки генерального прокурора.
Головне – перекрити сепаратистам фінансування. Тоді дуже скоро розбіжаться, каже Махніцький.
За напади на ес бе у видають по п'ятсот доларів. Захоплювали людей тридцять, максимум п'ятдесят. Жителі сепаратистські прояви не підтримують. Володимир Ландик, колишній народний депутат від партії регіонів.
Вони відбуваються не просто так, не на голому місці, а вони мають своє економічне підґрунтя. Я сьогодні наголосив прокурорам, щоб його можна було відрізати, щоб, якби, скажімо так, обезголовити цю гідру.
Проти України працює величезна чорна каса, яку пакували грошима чотири роки, переконаний Олег Махніцький.
Незрівняно велика сума грошей була викачана, це і за рахунок, в тому числі, і розкрадання державного бюджету, і інших корупційних схем, і інших оборудок, і податкових схем. Ось, і, власне, ці кошти вони йшли на фінансування того ж Беркута і інших е, підрозділів, які стріляли в людей, які е, били людей, які вчиняли злочин. Так само е, на сьогоднішній день з тої ж самої каси йдуть гроші, власне, на ті події, які відбуваються на півдні і сході і сході України.
Країну пограбували з екзотичним розмахом на чотириста мільярдів гривень. Приблизно стільки потрібно, аби зробити дороги, як у Німеччині, або армію, як у Польщі. Частину грошей вдасться повернути, запевняють західні партнери, в банках яких лежать скарби.
Микола Голомша – слідчий з досвідом, двадцять два роки в прокуратурі. Каже, що крали завжди, але ніколи так зухвало, як в межигірські часи.
За всю історію своєї професійної діяльності я не пам'ятаю таких сум розкрадання, Не пам'ятаю таких сум і таких коштів, цінностей, які би вилучалися у високопосадовців різних рангів.
Генпрокуратура відкрила понад тисячу кримінальних проваджень за фактами економічних злочинів у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках. Понад триста справ вже в судах з обвинувальним актом. Відшкодовано півтора мільярди гривень, настільки ж заявлено позовів. До відповідальності притягнуто десять тисяч посадовців.
Найсмачніший корупційний батон Януковича – нафтогазова галузь. Щороку тут зникало біля п'ятнадцяти мільярдів.
Виробники скрапленого газу, державні компанії «Укргазвидобування», «Чорноморнафтогаз» та «Укрнафта» продали наліво сто шістдесят п'ять тисяч тонн пального. Збиток понад мільярд гривень.
Жирный газ попадал на, к автолюбителям, вместо того, чтобы попадать конечному потребителю в баллонах.
Але це тільки одна хитра схема. Про інші вже свідчить арештований екс-голова «Нафтогазу» Євген Бакулін.
На особливому контролі Олега Махніцького справа Східноєвропейської паливно-енергетичної компанії. Її власник Сергій Курченко в розшуку, переховується в Москві. Саме його називають касиром сім'ї Януковича.
Діяла ціла злочинна організація. Станом на сьогоднішній день у цій справі вже налічується біля тридцяти п'яти фігурантів.
Они были замечены на, в подозрениях контрабанды нефтепродуктов, то, о чем мы уже говорили, неуплаты акциза. В две тысячи двенадцатом году бюджет недополучил порядка четырёх с половиной миллиардов гривен акциза, если я не ошибаюсь, о таких суммах шла речь. Это такая, знаете, видимая часть айсберга.
За даними Генпрокуратури, спільником Сергія Курченка був Едуард Ставицький, в дві тисячі сьомому — десятому роках голова правління НАК «Надра України», в дві тисячі десятому — дванадцятому голова Державної служби геології та надр, в дві тисячі дванадцятому міністр екології та надр, в дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому міністр енергетики та вугільної промисловості. Генпрокуратурою оголошений в розшук. Під час обшуку його приміщення вилучено сорок два кілограми золота, п'ять мільйонів доларів, діаманти та платину.
Такий собі шейх, навіть нафтові родовища в нього були, іронізує новий міністр екології свободівець Андрій Мохник.
ТОВ «Голден Дерік», де реальним власником був Ставицький, було видано сорок вісім дозволів на видобуток нафти та газу в Полтавській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях, без проведення аукціонів.
Свободівець скасував незаконні дозволи. Інформацію про злочин передав до Генеральної прокуратури.
Було анульовано сімнадцять ліцензій товариства з обмеженою відповідальністю Golden Derrick, до якої є причетний Ставицький. Ця компанія втратила три ділянки, на яких вона, по ідеї, мала б щось видобувати.
У часи Януковича вся національна економіка ніби цінний приз для мародерів.
Екс-міністра А П К Миколу Присяжнюка звинувачують в крадіжці п'ятсот сорок мільйонів, виділених на закупівлю ста тисяч тонн цукру. Зараз в розшуку. В лісовому господарстві вкрадено сімсот мільйонів.
Вкрадені мільярди переганяли через свої банки. Їх вже встановили, каже перший заступник генпрокурора.
Проведено перевірку і виявлено дванадцять банків, так званих пральних банків, які відмивали кошти більше ста сорока мільярдів гривень.
Спротив розслідуванням шалений, скаржаться в Генпрокуратурі. Коли затримали адвоката Курченка Дениса Бугая, півсотні людей заблокували ізолятор ес бе у.
Група осіб, які назвали себе адвокатами, разом з Лутковською, яка є посадовою особою і за це повинна нести відповідальність, для того, щоб зірвати процес, процесуальні дії, умисно заблокували СІЗО, що є фактично злочином.
Люди, які назвалися адвокатами, переконували, Бугай захищав активістів Майдану. Олег Махніцький тоді був координатором юридичної служби, але такого захисника не пам'ятає.
Звичайно, що він не міг приймати участь на Майдані, по-перше, тому що гроші, які е, ця структура, е, скажімо так, крала, я не кажу заробляла, так, от, а крала шляхом оборудок різних, ці гроші йшли не на Майдан, а власне проти Майдану. Тобто це фінансувалися і ті ж самі міліціянти, які стріляли в людей, і інші, і тітушки, і все решта.
Юридичну службу штабу національного спротиву координували три народні депутати: свободівець Олег Махніцький, ударівець Валерій Карпунцов та член «Батьківщини» Павло Петренко. Адвокати та юридичні фірми зголошувалися зі всієї України. Захищали активістів безкоштовно.
Ми робили оголошення через соціальні мережі, через інтернет. От, і багато дуже адвокатів долучилися і нам допомагали, бо дійсно був такий вал справ, що ми, ну, на якомусь етапі нам було дуже важко справлятися.
Олег Махніцький пригадує справу, яка отримала світовий розголос – затримання студентів театрального інституту.
Після початку протистояння на Грушевського міліція затримала семеро студентів інституту Карпенка-Карого. Вони були в шоломах, мали синьо-жовті стрічки та говорили українською. Прокуратура Пшонки шила справу – побиття студентами двадцяти спецназівців.
Більшість затриманих – студенти Богдана Бенюка. Народний депутат від «Свободи» організував кампанію на їхню підтримку.
Ми розуміємо вже підсвідомо, що цей суд буде судити не по душі і не по серцю, і не по Божому. Ми вже це з вами відчуваємо наперед. Але е, все в руках Господа Бога, я розумію, що все буде складатися добре.
Чужих дітей не буває. Дитина – це дитина.
Творча дитина – це особлива дитина. Немає слів, немає, немає слів таких тієї ганьби висловити, яка народжується в серці проти тих, хто зміг їх чіпати, хто зміг їх бити.
Студентів випустили, коли ухвалили закон про амністію. Це був єдиний спосіб витягнути із СІЗО сотні активістів.
Ми бачили безперспективність домагатися чогось на підставі справедливості і закону. Ми намагалися через парламент провести ряд законів, які б дозволили не притягнути до кримінальної відповідальності всіх мітингувальників.
Виявити схеми мародерів – це лише пів справи. Потрібно ще виграти суд, аби повернути вкрадене державі. Саботажники у мантіях вже оговталися та навіть перейшли у контрнаступ.
сьомого квітня під палацом Верховного суду обурені активісти. Судді проводять незаконний з'їзд.
Це був останній шанс керівників судів зберегти свій вплив на систему. Планувалося переобрати членів Вищої кваліфікаційної комісії та обрати чотирьох суддів Конституційного суду з прихильників Віктора Януковича.
Це не було волевиявлення усіх суддів України. А саме ці судді, я так думаю, вважаю, що і акумулювали ті грошові кошти для заносу на верхівку.
Адвокат Віктор Смалій відсидів у СІЗО понад два місяця. Його арештували ще дев'ятого грудня. Сподівається, що тепер терористи в мантіях позбудуться посад.
восьмого квітня Верховна Рада ухвалила закон про відновлення довіри до судової системи. Протягом року діяльність суддів буде перевіряти тимчасова слідча комісія. Визначено десять критеріїв, згідно яких відбудеться люстрація.
Буде перевіряти е, діяльність цих суддів, винесені рішення, вироки, е, ухвали про обрання мір запобіжних заходів. Висновки цієї комісії будуть спрямовуватися до Вищої ради юстиції.
Фаховий юрист Олег Бондарчук – співавтор закону. Каже, очистити треба весь державний апарат. Віктора Смалія фракція «Свобода» запросила експертом для написання законопроекту про люстрацію.
Люстрація – заборона представникам режимів, які були визнані злочинними, займати державні посади та бути обраними до органів влади. Процедура передбачає ухвалення спеціального закону та створення окремого державного органу.
Це не є як, якоюсь карою, це є забороною на певний період займати певні посади. І при тому ми виходили з, гума-, з принципів гуманності, передбачили амністію.
Олег Тягнибок – перший український політик, який написав закон про люстрацію ще дві тисячі п'ятого року. Тоді йшлося тільки про агентів ка ге бе та партноменклатуру. Тепер список розширили.
Йдеться і про народних депутатів України, йдеться і про голів адміністрацій, обласних, районних адміністрацій, яких сьогодні призначають, про прокурорів, про суддів, про е, керівників управлінь внутрішніх справ і взагалі про всіх чиновників зверху донизу. Має бути включений процес прямого народовладдя. І завдяки люстрації народ зможе реально відкликати владу.
Поки парламент провалив іспит Майдану, закон про люстрацію не внесли до порядку денного. Що ж, вона вже відбувається народними методами, іронізують у кулуарах. Так свободівці відреагували на сепаратистські заяви комуністів.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Продовження у столиці корабелів Миколаєві. Регіонала Олега Царьова тут зустріли не дуже чемно.
Очі бояться, а руки роблять. Народна приказка стала політичним трендом цієї весни. Хоч і зі скрипом, але ухвалюються антикорупційні закони. Питання люстрації знов поставлять перед депутатами. Тоді й стане зрозуміло, хто за реставрацію диктатури, а хто за нову країну.